Всім привіт! Гарного доброго вечора. Так, як виплести серветочку з квіточками, друга частина. І показую ось, де зупинилася. Так. Тепер цей рядочок я вже доплела до кінця, тільки змінила колір ниточки, тому що в мене не вистачало трішечки. Так, ось дивіться, доплела весь рядочок. І тепер з'єднувальними стовпчиками, як вам і казала, перейшла до, показую, де не виплетено, перейшла під ланцюжок і стовпчиком без накида. Так? Тепер під оцей ланцюжок я виплітаю. Стовпчик без накида в мене вже є, я виплітаю стовпчик з одним накидом, 12 стовпчиків з двома накидами і приєднуюся в серединку до попереднього стовпчика з двома накидами. Ось вийшов такий листочок. Від цього листочка, від цього приєдналися, виплітаю 5 повітряних петельок. І далі, я ось перейду на цю квіточку, там ще я хочу показати один рядочок. Далі 5 повітряних петельочок. П'яту петельку я закрила пальчиком. Далі я виплітаю 10 повітряних петелечок і приєднуюся з'єднувальним стовпчиком в першу петельку перед пальчиком. Виплітаю 5 повітряних петелечок, оце кільце перевертаю. Ось тут буде 5 повітряних петельок. Я приєднуюся в кільце з 10 повітряних петельок стовпчиком без накида. Знову 5 повітряних петельок, приєднуюся в кільце з 10 повітряних петельок стовпчиком без накида, 5 повітряних петельок і приєднуюся стовпчиком без накида. Знов роботу, оце кільце перевертаю, так? І тепер в кожну ось із цих трьох арочок виплітаю пелюсточки. Під арочком стовпчик без накида, один стовпчик з одним накидом, 12 стовпчиків з двома накидами, один стовпчик з одним накидом, стовпчик без накида. Друга, під другу арочку також само. Стовпчик без накида, один стовпчик з одним накидом, 12 стовпчиків з двома накидами, один стовпчик з одним накидом, стовпчик без накида. І так виплітаю третю пелюсточку. Коли виплела третю пелюсточку, то з'єднувальним стовпчиком приєдную в серединку, там ви побачите, в серединку ось цього кільця з 10 повітряних петельок приєдналася. Тобто, щоб рівненько було. Далі я виплітаю 5 повітряних петельок і далі виплітаю ось цей листочок. Так, <clears throat> ось ви закінчили рядочок, у вас тут була квіточка, 5 повітряних петельок. Ви в кінці рядочку приєднуєтесь до початку ось цього листочка. Далі наступний рядочок ви переходите з'єднувальними стовпчиками до серединки листочка.
І далі у вас йде рядочок. 5 повітряних петельок, стовпчиком без накида приєднуєтесь до першої пелюсточки. 7 повітряних петельок, стовпчиком без накида приєднуєтесь між пелюсточками. 7 повітряних петельок приєднуєтесь стовпчиком без накида посерединці другої пелюсточки. 7 повітряних петельок стовпчиком без накида приєднуєтесь між пелюсточками. 7 повітряних петельок приєднуєтеся стовпчиком без накида посерединці третьої пелюсточки. Далі 5 повітряних петельок приєднуєтесь до серединки листочка, частинки цієї листочка. 5 повітряних петельок і приєднуєтесь посерединці наступної пелюсточки, наступної квіточки. Все. Далі буде третя частиночка. А я щиро дякую, що ви є. Ви найкращі. Бережіть себе, любіть себе і любові до Бога. Якщо ще якісь будуть питання, пишіть в коментарях. Ще раз розповім. Всім пока-пока. Люблю вас. Ви найкращі. До слідуючого відео.